Уявіть лікарню, де людей заковували в ланцюги, де божевілля було розвагою, а страждання атракціоном за гроші. Це не вигадка, це Бедлам, найвідоміша психіатрична лікарня в історії людства. Місце, яке дало світу слово «бедлам» – хаос, безлад, крик і повну втрату контролю. Сьогодні ми розберемо, як Бедлам з'явився, чому його вважали лікарнею, хто насправді там опинявся і чому саме він став символом нелюдської медицини. Перед початком цього відео я вас попрошу підписатися та поставити, щоб розвивати український контент. А ми починаємо. Бетлемська королівська лікарня – це одне із найвідоміших місць в історії психіатрії. Її ім'я стало синонімом хаосу та безладу, і багато легенд досі зберігають у собі її темне минуле. Протягом століть Бедлам був не лише лікарнею, а й місцем, яке відображало найгірші страхи суспільства. Історія починається у тисяча двісті сорок сьомому році в Лондоні. Тоді це був монастир святого Віфлієма. Спочатку притулок для бідних і хворих, ніякої психіатрії та ніякого лікування. Але поступово сюди почали звозити тих, кого суспільство не розуміло і боялося. Це людей з психічними розладами, епілептиків, людей з деменцією і навіть просто незручних. Назва Бетлем у народі скоротилася до Бедлам, і це слово дуже швидко набуло нового значення. Його історія зображена в літературі, мистецтві та навіть сучасному серіалі «Американська історія жахів». І досі приваблює тих, хто цікавиться темними сторінками минулого. Спочатку заснована у тисяча двісті сорок сьомому році як монастир для догляду за хворими, Бедламська лікарня швидко набула зовсім іншого призначення. Уже в шістнадцятому столітті вона стала відомою як психіатричний заклад, де утримували людей, що втратили зв'язок з реальністю. Пацієнти, які демонстрували неконтрольовану поведінку, ставали об'єктом страху, а іноді і розваги для пересічних людей. Лікарня отримала погану славу через жахливі умови утримання та жорстоке ставлення до своїх пацієнтів, що, однак, не заважало їй стати популярним місцем серед відвідувачів. Тоді у середньовіччі не існувало поняття психічної хвороби. Божевілля пояснювали одержимістю, гріхами, покаранням Бога або впливом диявола. Тому в Бедламі опинялися будь-які люди – люди з шизофренією, жінки з післяпологовою депресією, ветерани з Пе Те Ес Ер, якого тоді не існувало, люди з аутизмом та просто бідні та бездомні. Фактично всі, хто не вписувався в норму тодішнього людського суспільства. У період з сімнадцятого до вісімнадцятого століття Бедлам став своєрідною туристичною пам'яткою. Відвідувачі могли за невелику плату приходити, щоб спостерігати за пацієнтами, які втратили розум. Людей показували як диваків, чудовиськ і живі приклади гріха. Сміх, знущання і приниження. Фактично це був зоопарк з людьми. Цей факт приголомшував сучасників і водночас підкреслював, наскільки нечутливим було суспільство до психічних хвороб.
Люди приходили до лікарні як на виставу, провокуючи хворих на агресивні напади. Це явище лише підкріплювало стереотипи про божевілля та робило з лікарні справжнє видовище. Бедламська лікарня була відома своїми жорстокими методами лікування. Тодішнім лікуванням це було назвати складно. Пацієнтів часто приковували ланцюгами до стін у тісних камерах, залишаючи їх на довгі години у повній ізоляції. Умови були настільки нелюдськими, що багато хто з бідолашних хворих помирав від голоду, нестачі догляду або просто від повного фізичного і психічного виснаження. Серед найжахливіших методів були очищення крові, коли лікарі вважали, що кровоспускання допоможе пацієнтам позбутися неправильних думок. Вода теж була зброєю. Хворих занурювали у холодні ванни на тривалий час, сподіваючись таким чином вилікувати божевілля. Ще однією практикою була примусова ізоляція пацієнтів у темних кімнатах, які часто не мали навіть елементарних зручностей. Людей залишали в темряві серед своїх власних видінь та страхів, без будь-якої надії на допомогу. Часто лікарня більше нагадувала тюрму, де пацієнти ставали об'єктами жорстких експериментів, примусове голодування, застосування електрошокової терапії та інші небезпечні методи стали нормою, і багатьом пацієнтам доводилося терпіти ці жахи до кінця свого життя. Ідея була проста – страждання виганяє божевілля. Бедлам був справжнім втіленням нічних кошмарів для тих, хто потрапляв до його стін. Серед відомих пацієнтів лікарні був Джеймс Норріс, чия поведінка стала легендарною. Він вирізав на стінах своєї камери страхітливі тексти, а його одержимість невидимими переслідувачами відгукнулась в літературі того часу. Чарльз Діккенс та інші письменники використовували образи Бедлама у своїх творах як метафору занепаду суспільства. Лікарня стала синонімом хаосу, і слово «бедлам» увійшло в англійську мову для опису повного безладу.
Задокументовані пацієнти лікарні. Еліза Джосолін, домашня служниця, була госпіталізована у віці двадцять три роки у лютому тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, страждаючи від гострої меланхолії. Харріет Джордан, майстриня з виготовлення плащів та мантій, була госпіталізована у віці двадцяти чотирьох років у травні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, страждаючи від гострої манії. Пацієнтка Еліза Креп. В архівах не збереглося жодної інформації про її стан. Сара Гарднер, домашня служниця, була госпіталізована у віці двадцять шість років у серпні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, страждаючи від сильної психічної депресії. Рікард Дадд був відомим художником, якого прийняли до лікарні після вбивства свого батька, якого він вважав дияволом. Вільям Грін, гренадерський гвардієць, був госпіталізований у віці тридцять три роки у березні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, страждаючи від пароксизмальної та періодичної манії. У цієї пацієнтки діагностували гостру манію. Естер Ханна Стіл, їй поставили діагноз хронічна манія та марення. Елізабет Тью потрапила до лікарні Бедлам після скоєння дітовбивства. Метод лікування, винайдений Еразмом Дарвіном, який називається ротаційною терапією, полягав у тому, щоб пацієнта саджали в крісло, а потім його розкручували.
Не лише література, але й мистецтво переймалося темою бедламу. У тисяча сімсот тридцятих роках Вільям Гогарт створив серію картин під назвою «Кар'єра розпусника», де головний герой закінчує свій життєвий шлях у стінах бедлама, що символізувало соціальний та моральний занепад. Бедлам і далі надихав митців та залишав свій слід у культурі. У двадцятому столітті він був зображений у одноіменному фільмі «Бедлам» тисяча дев'ятсот сорок шостого року випуску, де лікарня знову постала як місце жаху і страху. У дев'ятнадцятому столітті відбулася поступова зміна підходів до лікування психічних хворих. Під впливом реформаторів, таких як Філіп Пінель, лікарня почала змінюватися, і інституційна жорстокість почала відходити на другий план. Однак тінь бедлама залишалася ще за ним. Незважаючи на покращення умов і нові методи лікування, лікарня продовжувала викликати в людей жах. Її репутація була надто міцно пов'язана з її минулим. У дві тисячі дванадцятому році серіал «Американська історія жахів. Притулок» переніс глядачів у вигадану психіатричну лікарню маєток Бріаркліф. Хоча дія серіалу відбувається в шістдесятих роках, теми, які він піднімає, безпосередньо перегукуються з історією бедлама. У серіалі зображено темні коридори, нелюдські умови та експерименти над пацієнтами, що дуже нагадує реалії бедламської лікарні. Як і бедлам, ця вигадана лікарня стає символом страждань та деградації тих, хто перебуває в його стінах. Хоча в серіалі немає прямого посилання на бедлам, його вплив відчувається у кожній сцені. На сьогодні бедлам – це сучасна психіатрична лікарня, але її темне минуле продовжує викликати жах і привертати увагу дослідників та письменників. Історія цього місця, де стиралися межі між наукою, стражданням і людською цікавістю, досі захоплює. Вона залишається однією з найвідоміших психіатричних лікарень у світі та є нагадуванням про те, як далеко ми просунулися в розумінні людської психіки.